Вітаю, я цифровий помічник від компанії MetLife, і сьогодні ми поговоримо про те, як правильно сплачувати страхову премію. Це важливий момент, адже вчасна оплата гарантує безперервний страховий захист. Страхова премія – це регулярний платіж, який ви вносите згідно з вашим договором страхування. Є кілька способів її сплати, тож обирайте той, що зручний саме вам. Отже, які є способи оплати? Банківський переказ через касу або інтернет-банкінг. Звертаємо увагу, що сплата у банках-партнерах здійснюється за спеціальними тарифами для наших клієнтів через платіжні онлайн-сервіси Portmone та iPay з комісією 1,3% та 1,6% відповідно. В цьому випадку варто враховувати, що кошти зараховуються протягом 3 робочих днів. Усі ці способи дозволяють швидко та безпечно сплачувати страхові внески. Квитанції та реквізити клієнти отримують електронною поштою орієнтовно за 30 днів до належної дати сплати. Якщо квитанція загубилася, її можна замовити через форму на сайті або через автоматичне голосове меню компанії. Нагадування про оплату клієнти отримують повідомлення за 14 днів за один день до сплати, а також у разі прострочення платежу на 25 та 70 день після належної дати платежу. Що буде, якщо не сплатити страхову премію вчасно? Пільговий період, тобто період, протягом якого діє страхове покриття, навіть якщо страхова премія не сплачена, наразі складає 90 днів. Після цього періоду страхове покриття припиняє діяти, а отже клієнт залишається без страхового захисту. Умови поновлення страхового покриття залежать від того, протягом якого періоду діяв договір страхування. Приміром, якщо договір страхування діяв менше 3 років, його дію можна буде поновити протягом 2 років, сплативши всі несплачені внески. Але якщо договір страхування діяв більше 3 років і вже має викупну суму, він може бути переведений в статус повністю сплаченого, а інколи, коли це неможливо, його дію може бути припинено з виплатою викупної суми та без можливості подальшого поновлення. Тому, якщо з якихось причин ви не змогли вчасно сплатити страхову премію, радимо звернутись до вашого консультанта або на гарячу лінію компанії, аби дізнатись про подальші кроки. Вчасна оплата страхової премії – це гарантія того, що ваш страховий захист працюватиме безперебійно. А як ви зазвичай сплачуєте страхові внески? Діліться у коментарях. Дане відео створено за допомогою ШІ.